Привіт всім хурмачам. Хочу вам, я тут обслуговую саджанці хурми. Дуже цікавий момент на Соснівській тут. Ну, я зараз там обв'язки знімаю, обв'язки, підв'язую. І десь 2 тижні назад цей саджанець, це Соснівська. Бачите, гілочка була дуже так різко в бік пішла, була на 90 градусів. І було підв'язано. І зараз дивіться, ця обв'язка, вона обвисла. А чому? Тому що він сам вирівнявся. Такий тургор у нього сильний, чи як це там по біології. Розумієте? Цікавий ефект. Дуже рідко можна таке спостерігати. І тут ще один такий був. Бачите? Така особливість є у деяких сортів, що дуже в бік, під 90 градусів у бік іде гілочка. Теж було підв'язано, але так було підв'язано із запасом, розумієте? Було підв'язано під 45 градусів, щоб не зламати гілку сортову. Бо якщо би зразу вертикально витягнув, тоді тут може відламатися. Отак під 45 градусів було підв'язано, і воно раз і ну, піднялося. І тепер він абсолютно рівненький саджанець. Така особливість. Рідко можу, дійсно рідко можу таке спостерігати. Зазвичай, коли так підв'яжеш, то воно просто потовщується тут, якби воно вирівнюється, і тут така перетяжка тоді робиться, розумієте? А тут були дуже величезні дощі, і воно так виросло, піднялося. Все-таки вода має вирішальне значення. Вода і земельне харчування має вирішальне значення в силі саджанця. Дякую за увагу.